Про закінчення на 14-й псалом і про лихварів. Вчора розмовляв я з вами про 14-й псалом, але мені забракло часу, щоб завершити слово. Нині приходжу, як вдячний боржник, аби віддати вам решту боргу. А залишок, як здається, не тривало для слухання для багатьох же із нас, можливо, непомітний, але через те, що думаю, що в псалмі залишилось що-небудь. Втім, знаючи, що коротке це слово має велику силу в днях житейських, гадаю, що не слід залишати без дослідження корисне. Пророк, зображаючи слово людину досконалу, яка бажає прийти у життя вічне, до чесно зараховує те, що срібла всього надає на лихву. У багатьох місцях письма засуджується цей гріх. Єзекіїль зазначає серед найбільших беззаконь брати лихву та надлишок. Закон ясно забороняє: не давай брату твоєму і ближньому твоєму в лихву. І як в іншому місці мовиться: лихва на лихву і обман на обман. А що псалом говорить про місто, сповнене беззаконням, не зникають з вулиці його лихва і зрада. І тепер пророк відмінної риси людської досконалості прийняв те саме, сказав, що срібла того не дасть на лихву. Справді, вкрай нелюдяно, коли один, потребуючи найнеобхіднішого, просить позичити, щоб протриматись на світі. Іншому незадовольниться позбутися позиченого, але вигадувати, як отримати для себе дохід та збагачення з біду Богу. Тому Господь дав нам ясну відповідь, сказавши: хто хоче в тебе позичити, не відвертайся. Але срібролюбець, бачачи, що людина, яка бореться з нуждою, благає навколішках, як тільки не принижується, що тільки не каже йому, не хоче змилуватися над тим, що чинить всупереч власній гідності, не думає про єдність природи, не схиляється на прохання, але стоїть непохитний, неблаганний, але поступиться благанням і зворушиться від сліз, продовж відмовляти, божиці заклинає себе, що він зовсім не має грошей, що він сам шукає людину, в якої позичити цю брехню, скріплює з клятвою своєю нелюдяністю, здобуваючи собі недобру покупку клятвопорушення, а тільки но той, хто просить позичити, каже про відсотки і прилічить заставу. Лихвар відразу знизить брови, посміхнеться, часом згадає про свою дружбу із батьками і назве його своїм знайомим приятелем і скаже: подивимося, чи немає десь збереженого срібла, а в мене є, щоправда, застава одного приятеля, покладена до мене для приросту, але приятель призначив за неї обтяжливі проценти. Втім, я неодмінно зменшу що-небудь і віддам з меншим приростом. За допомогою таких вигадок, облещуючи і заманюючи бідняка, бере з нього письмово зобов'язаний і до його обтяжливої повесті відбирає в нього свободу і так залишає, бо взявши за свою відповідальність такий ріст, який не в змозі сплатити, він на все життя добровільно стає рабом. Скажи мені, чи грошей прибутку ти шукаєш у бідного, якби не міг збагатити себе, для чого б став ти просити біля твоїх дверей? Він прийшов на допомогу і знайшов ворога. Він шукав ліків, а йому дали рук отруту. Слід було полегшити обов'язок людини, а ти збільшуєш нужду, силкуєшся відібрати навіть останнє злиденно.
Якби лікар, навідавши хворих, замість того, щоб повернути їм здоров'я, позбавив їх останнього залишку сил, так і ти, бідний убогих, використовує для власного збагачення. Як землероби моляться про дощ та росту насіння, так і ти бажаєш людям настатків та убогості, що твої гроші приносити і прибуток. Невже не знаєш, що ти більше прирощуєш свої гріхи, ніж примножуєш багатство придуманих лихвою? Хто шукає, що позичити, потрапляєш у скрутне становище. Коли погляне на свою злиденність, то зневіряється у можливості заплатити борг, і коли подивиться на теперішню нужду, то наважується на позику, потім один залишається переможеним, скорившись нужді, інший залучається з ним, забезпечив себе письмово зобов'язаннями поруками. Той, хто взяв гроші, спочатку радісний і веселий, захоплюється чужими квітами або сяє чужим блиском, робить зміни в житті, стіл у нього накритий, одяг дорогий, слуги вбрані пишніше, ніж колись, є власники, застільні друзі, тисячі трутнів вдома. Та коли гроші спливають і в час своїм бігом збільшує проценти, тоді вночі не дають йому спокій, і день не світлий, і сонце не тішить, а навпаки, життя стає тягарем, ненависними дні, які поспішають до темряви, боїться він місяців, бо від них плодиться ріст. Чи спить він у вісні, бачить позичкодавця, цього злого привида, який стоїть у головах, чи не спить його думки та робота довкола зростання. Сказано, бідний лихвар зустрічаються одним одним, але світло очам того і іншого дає Господь. Один, як пес, біжить на здобич, інший готово ловити, боїться зустрічі, бо боязнь позбавляє його сміливості. Обоє ведуть лік на пальцях, один тішиться від збільшення росту, інший стогне від збільшення бід. Пий воду з твоїх сосудів, тобто розраховуй на власні засоби, не ходи до чужих джерел, але з власних крапель збирай для себе утіху в житті. Маєш мідний посуд, одяг, пару волі, усе начиння віддай це, погодься відмовитися від усього, тільки не від свободи. Але я соромлюся, скажеш ти, зробити видимим це, що ж незабаром інший виставить це ж на показ, проголосить, що воно твоє, на твоїх очах стане продавати за низькою ціною. Не ходи до чужих дверей, бо справді чужа криниця вузька. Краще насильниками трудами допомагати своїм потребам, ніж раптово збагатившись чужим майном, згодом втратити усе надбання. Якщо ж маєш чим віддати, тоді чому не задовольниш цим засобом нинішню потреби? Якщо ж не в змозі заплатити борг, то одним пролікуєш іншим. Не вір позичкодавцю, який веде тебе в окопи. Не дозволяй, щоб тебе шукали та переслідували в якусь здобич. Брати в позику початок неправди, нагоду для невдячності, віроломства, клятвопорушення. Одне говорить, бере позику, інше, коли в нього вимагає борг. Краще було мені не зустрічатися тоді з тобою. Тоді б знайшов колись вільніше від потреби. Чи не силоміць ти клав мені гроші до рук, і золото твоє було б домішком міді, і монети обрізані. Якщо той, хто дає позику, твій друг, то бійся тепер втратити його дружбу. Якщо він ворог, не роби себе підлеглим людині ворожої, не надто будеш прикрашатися чужими або згодом втратиш і багатьківський спадок.
Тепер ти бідний, але свобідний, а взявши позику і багатим, не стаєш і свободу утримаєш. Той, хто взяв позику, став рабом виконавця, рабом найманцем, який несе в собі найтяжчу службу. Пси, діставши шматок, стають лагідними, а позичкодавець, роздратувавши в міру того, хто бере, він не перестає гавкати, але вимагає ще більшого. Якщо присягаєшся, не вірить, вдиваєшся, що тебе відомо вивідує, що в тебе в боргах, якщо виходиш з дому, хапає тебе і грабує, якщо сховаєш у себе, стоїть перед будинком і стукає дверями, ганьбить тебе перед дружиною, ображає перед друзями, душить на площі, і свято тобі весело невесело зустріти, і саме життя він робить для тебе нестерпним. Але говориш: нужда моя велика, немає іншого способу, як дістати грошей. Яка ж користь з того, що відсунеш її і на нинішній день, убогість знову на тебе прийде, як перехожий. І та ж нужда постане тільки ще більше, бо позичка не повністю звільняє від скрутного становища, а лише відстрочує його ненадовго. Стерпимо нині тягар бідності, не станемо відкладати його на завтра. Не позичивши, однако, ти будеш бідний сьогодні і наступні дні, і позичивши, виснажиш себе ще дуже стільки убогість зростає від лихви. Тепер ніхто не звинувачував тебе за бідність, тому що зло недовільне, і коли зобов'яжеш сплатити лихву, кожен стає дорікати тобі за безгосподарність. Отже, до невільних бід будемо через свою нерозумність додавати ще добровільне зло. Дитячому розуму властиво не покривати своїх потреб наявно, але, віддавшись невідомим надіями, наважитися на явну і безперечну шкоду. Розсуди наперед, яку станеш платити, чи з тих грошей, які береш, і ті, які вистачають на потребу і на сплату. А якщо ти порахуєш і лихо, як у тебе гроші, до якого розмножиться, частину задовольняє твої потреби. Частину віддадуть позичене, а понад те принесуть і лихо, але ти віддаси борг не з грошей, які береш у ріст. Ти без іншого джерела візьмеш гроші. Почекаємо ісповнення цих надій, а не станемо, як раби, кидатися на приманку, як вона разом з їжею ковтають вудку, так і ми заради грошей приваблюємо себе, прибуваємо себе цвяхами до лихви. Нема ніякого сорому бути бідним, для того ж накликаємо на себе ганьбу, залізаючи в борги. Ніхто не лікує рану раною, не зціляє зло злом, бідності не позбувається через плату лихви. Ти багатий, не позичай, ти бідний, також не позичай, якщо живеш в достатку, то не потребуєш боргів. Як нічого не маєш у себе, то нічого не буде тобі віддавати борг. Віддавай свого життя на запізнене каяття, щоб не вважати ті щасливі дні, коли ще не платив лихви. Ми бідні, відрізняємося від багатих одним свободою від турбот. Ми бідні, тут тільки два слова, але вони висловлюють внутрішній лад особистості, який стоїть за ним. Коли постає питання про стосунки багатих і бідних, господар і слуг, підприємців і робітників, то надзвичайно важливо знати, на боці якого флага стоїть проповідник внутрішнього, серед яких людей зачувається своїм, для кого Кревно близькі. Представники кліру, беручи на себе служіння церкви, нерідко відмовляються від свого власного стану і, ставши у становище бідних, які користуються милостинею церкви, щоб задовольнити лише найбільші нагальні потреби, не зразу ріднило клір з пригнобленнями та приниженням, але з іншого боку саме це відречення від переваг народження і стану було актом найвищого милосердя. Потрібно тільки уявити собі, яким утішенням і підбадьоренням було для бідного бачити, як люди аристократичного кола відмовляються від величного майна і добровільно ставали у ряди злидарів, які отримували на прожиток із церковних сум. Такі факти невільно змушували бідняка задуматися, чи немає його тяжкої долі, які світло чи достойно, а одного цього не вистачало, щоб пом'якшити гіркоту бідності. Крім того, тільки добровільна бідність могла давати пастирям право говорити до багатьох про зречення надлишку на користь бідних і до бідних про нікчемність багатства, коли єпископ, живучи в розкоші, насмілюється розповідати про євангельську простоту та милосердя. Його відповідь у найкращому разі є обрядом, який ні до чого не зобов'язує. Коли він витрачає своє красномовство та образ благи щастя бідності, то стає смішним для всіх взагалі. І для бідних, крім того, його слава звучить і образливим виразом нерством. Дивись Попов Іоанн Златоуст і його вороги. Очевидно, що святитель Василій, який хоч і проходив з багатої успішної сім'ї, не віддав своє майно бідним у церкві, розмовляв ці слова із повним правом і з цілковитою щирістю. Дещо пізніше вони буквально будуть повторені святителем Іоанном Златоустом. Примітка редакції. Насолоджуючись сном, сміємося над їхніми безсонними ночами, не знаючи тривог і будучи свобідними, сміємося над тим, що вони завжди зв'язані і стурбовані, а боржник бідний і обтяжений тривогою, не спить ні вночі, не спить ні вдень, і завжди задумливий, оцінюючи то властиве майно та прекрасні будинки і поля багачів. Одяг перехоже домашнє начиння тих, хто вгощає. Якби не було моє, мовив він, і продав би за таку-то ціну, і так звільнився від сплати процентів. І це ж вночі лежить, і на його серці день захоплює його думки. Якщо постукаєш у двері, боржник сховається під ліжко, біг хто-небудь скоро, і в нього забилося серце, загавкав пес, і він обливається потом, перемагає від передсмертної муки та виглядає, куди втекти. Коли приходить термін, ретельно вигадує, як збрехати, який знати привід і чим відмовитися від кредитора. Думай не лише про те, що береш, але те з тебе вимагають повернути. Для того ти укладаєш союз з багатоплідним звіром. Про зайців кажуть, що вони одночасно народжують і годують, і зачинають дітей, і лихварі гроші одночасно позичаються, і народжуються, і підростають. Так ще не взяв їх до рук, а з треба вже вимагають приростку і поточний місяць. І це знову залічене до боргу переховує нове зло, від якого народжується ще нове, і так до беззаконності, тому хто назвав це так, різновид користолюбства, бо називається ростом лихварством, як думає, через багатоплідність цього зла.
Та й від чого усе це виникла ця назва, або, можливо, називається ростом лихварством через хвороби і скорботи, які зазвичай виникають у душах боржників, що для породіллі болісті народження, та для боржника термін, що надходить. Приріст – це приріст, це для дитя злих батьків, які приплоду приросту нехай назвуться породженим єхидни. Про єхидни кажуть, що вони народжуються і прогризаючи утробу матері, і приріст лихвар народжується, роз'їдаючи дім боржника. Насіння дає плід, тварини дозрівають з часом, приріст сьогодні народжується і з цього дня починає народжувати. Тварини, які швидко починають народжувати, швидко й проростають, а гроші, отримавши початок, швидко проросту до безкінечності дедалі більше зростають. Усе це росте, що не досягнути властивої величини, перестає зростати. Тварини, коли їхні діти стають здатними народжувати, самі перестають народжувати, але срібні монети позичкодавців і новоприбулі народжують і старі, залишаючи повносилими. Краще тобі не знати на досвід цього жахливого звіра. Ти вільно можеш дивитися на сонце, чого заздриш своїй волі життя. Кожен боєць не уникає таких ударів противника, як боржник зустрічі з позичкодавцем, силкуючись словами сховати голови за стовпами і стінами. Як же мені нагодуватися, кажеш ти. Ти маєш руки, маєш ремесло, іди в найми служи. Багато ремесел у житті, багато способів. Ти не маєш сил, проси у тих, що мають, не просити соромно, а для більше соромно віддавати позиченого. Я кажу тобі це зовсім не як позичкодавець, але я хочу показати, що все для тебе є краще, ніж позички. Мурашки може прогодуватися, хоча не просить і не позичає, і бджола рештки своєї їжі поносить дар царям, але їм природа не дала їм ні рук, ні мистецтва. А ти, людина, будучи істотою винахідливою, неспроможний винайти одного з всіх ремесел, з якого можна вжити. Втім, бачимо, що йдуть позичати ті, які потребують необхідного, їм ніхто не дасть у борг, але позичають люди, які вдаються незрозумілих витрат зайвої пишності, догоджають жіночим примхам. Дружина каже: мені треба дорогу сукню, золоті речі, а синам пристойні та ошатні одежі, а слугам кольорові та барвисті вбрання, і до столу достаток. І чоловік, виконуючи різні розпорядження дружини, йде до лихваря, раніше ніж отримає в руки позичені гроші, знімає одного на іншого багатьох владик, без перестанку беручи зобов'язання перед новим позичкодавцем і безперервно його зла уникає викриття своїх нестатків. Як одержимі водяної хвороби думають, що вони повинні, так і ця людина вважає, що вона багата безперестанно та позичаючи, видаючи гроші та новими боргами сплачуючи попередньо, так вона самою безперервністю зла здобуває до себе довіру, яка позичити знову. Потім, як хворий холерою постійно випльовують прийняту ними їжу, і раніше, ніж шлунок наповниться знову боліти сильним болем та судомом, так і ці люди, змінюючи одну лихву на іншу, перше ніж погасять попередній борг, знову позичають певний час, похизувавшись чужим майном, потім оплакують власне надбання. Скількох згубило чуже майно, скількох людей, бачачи себе багатим уві сні, зазнали збитків.
Але кажуть, що багато хто розбагатів завдяки боргам, і я думаю, що було більше таких, які дійшли б до зашморгу. Ти бачиш тих, що розбагатіли, і не лічиш тих, які задушилися, які, не знісши сорому стягнення боргів, віддали перевагу зашморгу і смерті над ганебним життям. Бачив я жалюгідне видовище, як вільно народжений за батьківські борги тягали на торг, на продаж. Так не можеш дітям залишити грошей, тоді хоча б не відбирай у них і благородство, збережи для них це одне надбання свободу, цю заставу отриману тобою від батьків. Нікого ніколи не звинуватиме за обов'язок батьків, але батьківський борг доводить до в'язниці, не залишає собі рукописання, яке було б схоже на батьківську клятву, що приходить на дітей та онуків. Послухайте, багаті, які поради даємо ми бідним через вашу нелюдяність, краще терпляче зносити інші біди, ніж ті, які стаються внаслідок лихви. Але якби ви корилися Господу, то хіба була потреба у цих словах? Яку ж пораду дає Господь? Позичайте тим, від кого не сподіваєтесь отримати. Скажеш, яка це позика, що не передбачає повернення. Заглибся у силу слів і зачудовуйся чоловіколюбством законодавця. Коли діставатимеш бідному заради Господа, буде і дар, і позика. Дар через відсутність надії отримати назад, позика через велику щедрість. Владики, який сам до нього заплатить і, взявши дещицю через бідного, віддасть за те великим, бо той, хто благодіє бідному, і борг дає Богові. Невже не хочеш, щоб спільний у всіх владика зобов'язався платити тобі, якщо який-небудь багатший містом обіцяється заплатити за інший, чи не прийняв того поруки, але Богові дозволяєш платити за обох? Віддай срібло, яке лежить у тебе намарно, не обтяжуючи бідну лихвою, і не буде добре. Обом тобі срібло буде в безпеці, тому що взяв у тебе, тільки він отримає в нього користь. Якщо домагаєшся прибутку, то задовольняйся тим, який отримуєш від Господа. Він за бідних заплатить і лихву, і той, який справді чоловіколюбний, очікує людинолюбства. Якщо береш бідно, то не верши ненависництва. Ти з чужих бід витягаєш прибуток, зі сліз збираєш гроші, годуєш голову і б'єш голодну, ти не маєш жалю, не маєш навіть думки про спорідненість із страждальцем, і не називаєшся чоловіколюбним отримати тим чином прибутки. Горе тим, які називаються гірке солодким, солодке гірким, і тим, що називається людинолюбством нелюдяність. Не такою була загадка про Самсон і пропонував бенкетами з того, що віддає, вийшло те, що їдять, і сильно вийшло солодке. Від людинолюбника вийшло людинолюбство. Хіба збирають виноград і терні від смокви, і з будяків від лухи людинолюбство, бо всяке погане дерево і плоди погані родять. Є якісь лихварі, то зі 100, то з 10, і самі їх називають страшно чути, які щомісяці лихварі, які мов біси, і викликають падучу хворобу за місячним обертанням, нападають на бідних. Погано для обох сплати, і для того, що дає, для того, що отримує. Одному завдає збитків грошей, іншому шкодить самій душі. Землероб, отримавши колос, не шукає знову від коренем насіння, а ти плоди збираєш і не прощаєш того, кого отримуєш приріст. Ти без землі сієш, не сіявши жнеш, невідомо кому збираєш, і то ллє сльози, від лихви невідомо, але хто скористається багатством, придбаним таким чином, несумнівно.
Бо невідомо, чи не для інших залишивши скористатися багатством, зібравши для себе саме зло неправди. Отже, від того, хто хоче в тебе позичити, не вертайся, а срібло того на лихву не давай, щоб, навчившись корисного зі Старого і Нового Завітів, ти благою надією відійшов до Господа і там отримав лихву добрих діл у Христі Ісусі Господі нашому, якому слава, держава на віки віків. Амінь.